Хроніка відчуттів. Антологію есе про Майдан презентували у Чернівцях. Народний депутат Геннадій Москаль відвідав Chernivtsi. Проти довготривалого ремонту чернівчани пікетували на вулиці Богдана Хмельницького. Вітаю в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події у Чернівцях та області в студії Майя Гуменна. Ще раз перевірити своє прізвище у списках за три дні до голосування виборцям радять спостерігачі. Через необізнаність буковинці можуть втрачати право голосу. Ті ж, хто не лінується і цікавиться законами, таки виборює можливість висловити свою позицію під час виборів.
Чернівчанка Людмила не знайшла себе у списках виборців. За роз'ясненням до окружної виборчої комісії прийшла разом з чоловіком.
Пішли на дільничну виборчу комісію. Ну, у нас була проблема, що коли реєстрували, неправильно вписали. Написали на вісімдесят один Чорноміська, а Чорноміська вісім. В паспортному столі неправильно, жінка помилилася, не написала паспортистка, не виписала правильно номер будинку. Ми пішли в ЖЕК, отримали довідку, що дійсно проживає по, і зареєстрована по, вісім, по Герою Майдану вже вісімдесят один. Дільнична виборча комісія сказала, що вони заяву вже не пишуть, відправили нас на в окружну виборчу комісію.
Я вважаю, що в зв'язку з цією ситуацією, яка у нас дійсно в країні є, кожен голос є важливим. І тому ми боремося за те, щоб хоча б і мій також врахували.
Але в окружній виборчій комісії їй повідомили, що пані Людмила проголосувати вже не зможе. Нібито вирішувати питання потрібно було до дев'ятнадцятого травня.
Вони формують списки, вони роблять. А нам тільки вони на дільниці подають тільки готові списки.
Ну, а зараз в суд звернутися. Раніше було в той же день можна було.
До дев'ятнадцятого.
Жінці представники О В К запропонували проголосувати вже в другому турі.
Тоді, якщо буде другий тур, ви зразу час,
Таким спілкуванням здивовані знавці виборчого права. Вони наголошують, що згідно законодавства змінювати інформацію у списках виборців ще можна.
Обов'язково вже сьогодні приходити на дільничні виборчі комісії, з'ясовувати, а, тому що якщо вас вже немає, то вже тільки через суд можна е, включитися в виборчі, в реєстр, виборчі списки.
Поправки не вносять вже в день голосування, каже Надія Бабинська. Зрештою, за декілька годин Людмила нам повідомила, що її зусилля виявились немарними. В державному реєстрі буковинці повідомили, що вона вже у списках виборців. Ольга Андрійська, Майя Гуменна, Іван Чижик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Українцям потрібно обрати президента у першому турі. Про це в Чернівцях заявив народний депутат України Геннадій Москаль. Він зустрівся із журналістами, розкритикував проведення антитерористичної операції, наголосивши на тому, що лише легітимний, обраний всією країною президент зможе налагодити ситуацію в державі.
Антитерористична операція на сході країни провальна через недолуге керівництво, сказав нардеп.
Викручують руки, погрожують.
Інакше наступ на терористів вже б завершився, а створення Донецької та Луганської народних республік не було б допущено.
Людина заходить в кабінку, фіранку тяжко буде його дуже провести.
На цьому, каже Геннадій Москаль, Путін не зупиниться. За інформацією нардепа, далі у планах керівника Кремля повторна спроба захоплення Одещини.
Які там сценарії пишуться і що готується, я достеменно не знаю.
Тому щохвилини ситуація в нашій країні, попри заяви про успішну протидію терористам, загострюється.
А то, що знаю, я з вами поділюся. Я запрошував частину київського «Беркута», запросили всі відео з засобів масової інформації загального.
Розв'язати її, на думку депутата, зможе лише президент, який має бути обраний в Україні якнайшвидше.
Так, Порошенко сьогодні є лідер соці... не тільки по соціології, а фактично, тому є можливість перемогти в першому турі. Чому небезпечний другий тур? Тому що між першим і другим туром будуть дві неділі, і з рахуванням тої ситуації, яка склалася сьогодні в Україні, можуть бути така, такі ситуації, що може другий тур бути і не проведений.
Щодо виборів Чернівецького міського голови, Геннадій Москаль для себе визначив лідера – це Олексій Каспрук. Ремонт дороги по вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях не можуть завершити вже третій рік поспіль. Люди вкотре вийшли на мітинг, щоб нарешті їх почули. Мешканці змушені дихати пилом, терпіти затоплення підвалів та магазинів і сподіватися на завершення ремонтних робіт.
Мешканка будинку на Богдана Хмельницького Світлана Васильівна каже, вулицю кілька разів перекопували протягом двох років і вже шість місяців жодних робіт не виконується.
Ви знаєте, а ходити тут? Ну це ж неможливо. Так що такі справи, <laughs> вибачте. Да, да, добре. Ми живемо як пустиня Сахара, тільки з пилюкою, з грязною пилюкою. І тому ми хочемо, щоб влада вже таки звернула увагу на мешканців цієї вулиці і допомогла їм, щоб ми могли хоч теж чимось подихати. Це по-перше, за що ж ми гроші платимо? Ну, не ясно.
Городяни, які живуть на Богдана Хмельницького, обурюються, ремонт тут тягнеться ще з дві тисячі одинадцятого року. Замість нової дороги лише проблеми. Нині питання в людей одне – коли ж усе завершиться?
Сьогодні дощова вода тече в підвали, дощова вода тече в бізнес, дощова вода знищує приміщення.
Мы хотим знать доколе, когда закончится уже эта клоунада с, с распилом вот этих вот денег, потому что, ну, как бы мы все живем здесь, мы видим, как это работает, как эти зарплаты платились, значит, наличкой этим, рабо- этим рабочим, кто это все делал, как это все делалось, какими ногами, по шесть раз раскапывалось, по шесть раз закапывалось, значит.
Городяни відтак виставили свої вимоги до міської ради. Якщо до них не прислухаються, обіцяють перекрити вулицю для руху автівок.
Щоб на протязі місяця міська рада внесла відповідні пропозиції в Міністерство фінансів, Міністерство інфраструктури для того, щоб це пішло далі. Якщо це далі не буде зроблено, у нас є план Б.
В департаменті житлово-комунального господарства розповідають, загальна кошторисна вартість об'єкта по вулиці Богдана Хмельницького складає понад вісімнадцять мільйонів гривень.
Визначення процедури, після визначення кошторисної вартості оцих всіх робочих роботи не виконано двісті дев'яносто три тисячі, ще будуть продовжені по водопостачанню. Там договірна ціна, тобто ціна по заміні має якісно виконати ці роботи.
Перешкодою до завершення ремонту керівник департаменту називає борги перед проектним інститутом.
Ми заборгували суму близько двохсот тисяч проєктному інституту, тому до цих робіт Інститут просто не приступає, хоче, щоб ми розрахувалися.
Попри це, на Богдана Хмельницького все ж вдалося замінити більшу частину старих водопровідних та газових мереж, запевнив чиновник. Продовжити ремонтні роботи в департаменті обіцяють із наступного тижня.
Вже з понеділка там будуть приступати підрядна організація, закупили вже труби і буде далі робитися ці роботи, довлаштувати ці мережі.
Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Медичне обладнання, котре виходить з ладу просто під час операції. Працівники Чернівецького онкодиспансеру б'ють на сполох. Вони констатують, техніка, з якою доводиться працювати, вкрай застаріла. Про те, як медики намагаються боротися не лише з хворобами, а й з невтішною реальністю в наступному сюжеті.
Це обладнання, за допомогою котрого онкохворим проводять операції. Від цих інструментів залежить тривалість та ефективність хірургічного втручання. Воно має бути сучасним і відповідати всім вимогам. Проте стандарти надання медичної допомоги та реальність, з якою доводиться мати справу лікарям – різні речі.
Останнє оновлення операційної було насправді давно, особливо електроножами, що стосується електроножів. Зараз у нас в наявності працюючих на шість столів є тільки два електроножі. На жаль, раз в місяць, іноді раз на три тижні вони виходять з ладу і мусимо їх відремонтувати.
Лише протягом року працівники онкодиспансеру проводять більше двох тисяч операцій, які дарують онкохворим шанс позбутися цієї недуги, а декому – можливість продовжувати життя. Проте лікарі розуміють, що наразі в країні складна ситуація і навіть не сподіваються отримати від держави нове дороговартісне обладнання. Та оскільки вирішення цього питання на часі, вони зголосилися звернутися до кожного небайдужого буковинця, представників підприємств та благодійних організацій з проханням допомогти.
У нас є м, така мета е, знайти можливості для закупівлі хоча б, скажімо, т- трьох е, апаратів е, виробництва Патона. Е, Орієнтовна вартість, наскільки нам відомо, разом із набором е, затискачів приблизно біля сорока тисяч гривень. Е, Тому нам хотілося б звернутися до краян і хотілося б знайти підтримку.
Це все, все направлено для покращення надання медичної допомоги нашим мешканцям Буковини, нашим українцям, нашим родичам, знайомим.
Лікарі кажуть, очікують від благодійників не фінансової допомоги, а саме обладнання. І оскільки такий досвід співпраці з небайдужими громадянами у минулому був успішним, вони сподіваються, що й цього разу необхідне обладнання таки з'явиться в Чернівецькому онкодиспансері. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Екскурсії Чернівцями на повітряній кулі, центр хасидів у Садгорі, інноваційні проекти розвитку туризму у Чернівцях представили студенти. Усього на туристичному форумі презентували п'ятнадцять ідей, деякі з них, можливо, таки віднайдуть своє втілення, кажуть організатори.
Кілька років досліджень місць для паркування у центрі Чернівців і зібрану інформацію студентка Олександра відобразила у своєму проєкті про транспортну доступність до архітектурних пам'яток міста. Де необхідно, дівчина вирішила проблему з паркуванням.
Змінити двосторонній рух на односторонній рух, зробити певні об'їзні дороги для того, щоб за рахунок одностороннього руху можна виділити декілька місць для парковки біля бордюрів.
Помилуватись пам'ятками Чернівців згори, про екскурсії на повітряній кулі, проект студента Миколи.
Зможуть побачити красоту Чернівців з висоти пташиного польоту.
Автор цього проекту вже знайшов виробника повітряних куль та пілота і навіть встановив тариф. Годинна екскурсія польоту над Чернівцями вартуватиме від тисячі гривень.
В повітряну кулю вміщається чотири туристи, а також фото-відеооператор, він же і екскурсовод, і пілот повітряної кулі, він же інструктор.
Організатори туристичного студентського форуму кажуть, усі представлені проекти заслуговують на увагу.
Щоб поспілкуватися з молоддю і побачити, які є ідеї, з тим, щоб в подальшому їх якось реалізувати в житті.
Інноваційні ідеї від студентів – це нові туристичні маршрути і реальні напрацювання, як можна покращити міську інфраструктуру для комфорту гостей. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях презентували книгу «Євромайдан. Хроніка відчуттів». До збірки увійшли тексти п'ятьох письменників – Тараса Прохаська, Івана Цепредюка, Юрія Андруховича, Сергія Жадана та Юрія Винничука. Книга зібрала близько десятьох есе від кожного автора. Її вирішили створити, щоб українці не забули гіркі та вирішальні події в історії нашої держави. Автори стверджують, що будь-яка сторінка антології розкаже читачеві про все пережите українцями на Майдані. Книга, за словами упорядників та письменників, покликана зворушити читача та зафіксувати у пам'яті людей побачене під час революції.
Будете мати, читаючи ці сторінки, я на це принаймні сподіваюся, дуже велике таке зворушення і тремтіння, коли будете відчувати те, що ви відчували в ті дні.
Завданням цієї книжки є спроба фотографування цих звичайних побутових щоденних емоцій, які також пройшли свою велику еволюцію.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках у соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Все буде добре, зустрінемось.